Вітаю, шановні телеглядачі! Знання політичних термінів допоможе краще розібратися в сучасних політичних та соціально-економічних процесах, які відбуваються в Україні. Розглянемо значення терміну «однопалатний парламент». Однопалатний парламент – це вищий, постійно діючий представницький орган державної законодавчої влади, який за своєю структурою складається з однієї палати. Однопалатні парламенти характерні для більшості унітарних держав. У сучасний період їх часто складає понад половину парламентів світу. В Європі однопалатні парламенти діють, зокрема, в Греції, грецький парламент у складі трьохсот депутатів, в Ізраїлі Кнесет у складі ста двадцяти депутатів, в Португалії Асамблея Республіки Португалія у складі двохсот тридцяти депутатів, в Сербії Скупщина Сербії у складі двохсот п'ятдесяти депутатів, в Швеції Риксдаг у складі триста сорока дев'яти депутатів. В Україні діє однопалатний парламент Верховна Рада України у складі чотирьохсот п'ятдесяти депутатів, яка обирається шляхом загального, прямого й таємного голосування. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».